GamePro продовжує радувати новинками. Нещодавно в мене на каналі вийшло відео про GamePro Valkyria, кому цікаво, посилання в підказках, крута гарнітура за приємний прайс. А сьогодні ми подивимося на ще три моделі: GamePro Skadi, Freya та Freya Pro. Всі вони чимось схожі, але водночас кожна з них чимось вирізняється. Тож вітаю, піпли, про все це я зараз розкажу. Протисніть вподобайку та підписку, і давайте зробимо наступним чином. Кожній моделі буде відведений відповідний тайм-код, якщо вас цікавить якась конкретна, але там, де це буде доречно, я виділятиму та порівнюватиму їх, щоб краще скласти картину. Приємного! І почнімо з GamePro Freya. Це найдоступніша з трійці в плані ціни, і на це є основна причина. Тип підключення. Це провідна гарнітура, тоді як решта має безпровід. Пакування тут в стилістиці Asgard. Всередині, окрім навушників, є дві альтернативні амбушюри, оце дійсно лайк, можна обирати між шкірозамінником та тканиною. Два основні кабелі підключення U S B Type-C на A U X та U S B Type-C на Type-A, тож можна підключати альтернативно. Вони досить довгі, два і два метри, і в них цікава обгортка, досить цупка, але і гнучка. Також з'ємний мікрофон, теж гнучкий, з поп-фільтром, і тут вперше таке бачу інструкція з експлуатації прямо на ньому, хоча окрема інструкція теж, звісно, є, як і стікери для настрою. І самі навушники ось так виглядають, і що можна сказати про цю модель? По-перше, це найлегша гарнітура, двісті тридцять вісім грамів, що обумовлюється відсутністю того ж акумулятора, тому їх і найменше відчуваєш на голові. Як і решта моделей, це досить стримана дизайном гарнітура. Без чітко виражених геймерських акцентів, проте це лише що стосується візуалу. Зібрана щільно, чаші з матового пластику, але основа та кріплення з металу, тож можна гнути, не боятися. Решта покрита штучною шкірою. Оголів'я та амбушюри з ефектом пам'яті. Не преміум якості, але з коробки виглядають чудово. Оголів'я навіть прошили та лого вибили, як в той ж Валькірії. Чаші тут частково рухомі та вміють розширюватися класичним способом. Хоч модель не надто велика, розміри можете бачити на екрані, моє вухо в них легко падає, вони не тиснуть, але їх не назвати супергерметичними через знову ж таки специфіку форми. Також помітив, що чим більше розширюєш оголів'я, тим більше з'являється люфт ось тут, але це якщо зняти, на посадку не впливає. Є індикація лівий-правий. По інтерфейсах всі повністю розташовані на лівій чаші. І загалом тут кнопка м'юту мікрофона, коліщатко гучності, Type-C для підключення та роз'єм для мікрофона. Це все. Якось виділити їх складно, тому давайте відразу перейдемо до мікрофону.
Який тут вже за класикою жанру з'ємний, згинається, є навіть поп-фільтр, ну як записує, ви чуєте прямо зараз. один, два, три, перевірка мікрофону навушників GamePro Asgard Freya.
Звук. Звук в усіх моделях чимось схожий, але відмінності, які я зміг виділити, проговорю. Отже, технічно тут п'ятдесятитрьохміліметрові динаміки, імпеданс шістдесят чотири Ом, чутливість сто п'ятнадцять децибел, частотний від двадцяти до двадцяти тисяч герц. На ділі це хороший звук, збалансований. Але треба мати на увазі, що через тип підключення багато в чому відіграє роль ваша аудіокарта. Плюс в тому, що при підтримці системного еквалайзера звук можна підлаштувати, Хоча я покрутив і не скажу, що вони аж занадто гнучкі. Сильно підняти низькі чи високі не дозволять, буде викривленням. Та й без цього технічна сторона дозволяє і музику послухати, і фільми подивитися, звісно, як мультимедіа з головою, без бубніння тощо. Для ігор теж окей, позиціонування тут класне. І повторюся, якщо розцінювати її як мультимедіа, розчарованими не будете. В принципі, це все, що можна розповісти про Freya. Давайте подивимося на її про-версію, яка приїжджає в коробці з такою ж стилізацією, але тепер, окрім таких самих змінних амбушюр, в комплекті кабель Type-C на Type-A, проте вже виступає для зарядки. Теж є з'ємний мікрофон, схоже, що ідентичний, інструкція з експлуатації та стікер-пак, все на місці. Але ось він, показник основної відмінності – донгл, який вміє як в Type-A, так і в Type-C. Тож тепер у нас так званий чотири мод. Ось так виглядає гарнітура, і візуально ми маємо досі Freya. Основні переваги Pro версії всередині, бо це вже безпровід. Проте ззовні теж є те, що вказує на прошку. Цього разу метал, що з'єднує чаші та оголів'я, червоний. В іншому це ті самі матеріали: матовий пластик чаш, металева основа, ті самі елементи шкірозамінника, абсолютно ідентичної якості, збірки та загального вайбу. Маємо й ті самі елементи регулювання чаш та оголів'я з притаманним вище описаним люфтом. До речі, я подумав, що це навіть непогано, бо забезпечує кращу посадку, більш зручну посадку на різну голову. Але про це треба було сказати. Отже, по розмірах, зручності та матеріалах це та сама Freya, просто прокачана бездротовими можливостями і відповідно трішки важча, але б я це до уваги не брав, непомітно. Щодо інтерфейсів, тепер тут з'явився індикатор та кнопка увімкнення, решта елементів ідентичні.
Мікрофон сорок два децибели. Якість запису, відповідно, чуєте прямо зараз. один, два, три, перевірка запису мікрофону на GamePro Asgard Freya Pro в бездротовому режимі.
Технічні специфікації динаміків теж ідентичні, повторюватися не буду. Звук теж сильно не відрізняється, і якщо не порівнювати напряму, різниці непомітно. Про це чітко та сама Freya, але з підключенням по два і чотири гігагерци або Bluetooth. Для кого це важливо, можна доплатити і взяти її. тисяча п'ятдесят міліампер годин акум дозволяє слухати до сімдесяти п'яти годин. В режимі два і чотири гігагерци вони сідали швидше, але автономність в межах норми. Тож, котре повторюся, ці моделі – це брат та сестра. Кому достатньо кабеля, обирайте Freya, кому треба більше свободи – прошку. В іншому це той самий experience. А от третя модель GamePro Skadi – це альтернатива Freya Pro. Зараз поясню чому. Коробка, пакування, все те саме. В комплекті теж кабель Type-C на Type-A, ідентичний донгл, інструкція та стікер-пак теж є, проте цього разу без змінних амбушюр. Ось самі навушники, і чому я сказав, що це альтернатива, бо знову ж таки загальним концептом вони схожі. Тут навіть певні елементи лишилися незмінні. Ті самі чаші з матового пластику, тип конструкції з металу, абсолютно таке саме оголів'я, наповнювач, збірка, вага в двісті дев'яносто сім грамів, ну трішечки важче нехай, та навіть розміри, хоч і можуть здатися дещо більшими, на практиці ця різниця геть мінімальна, але вона є, в першу чергу візуально. Все ж чаші тут більш плоскі, а не випуклі, а це змінює вигляд, та й амбушюри мені здалися більш вільними, тому посадка найзручніша. Але все це в прямому порівнянні, бо знову ж таки загальний скелет вух ідентичний. Інтерфейси дещо зазнали змін. Загалом все те саме, просто кнопку живлення з індикатором перенесли нижче, а замість неї кнопка режимів з'явилася.
Мікрофон також лишився. Як записує в бездротовому режимі, чуєте прямо зараз. один, два, три – це запис мікрофону на GamePro Asgard Skadi.
То в чому ж різниця? Технічно тут ті самі п'ятдесятитрьохміліметрові динаміки і так далі. Різниця лише в чутливості. Замість ста п'ятнадцяти децибел тут дев'яносто чотири. І не знаю, чи саме це повпливало на звук, але, як мені здалося, це і є їхньою найбільшою відмінністю після легких візуальних змін. Він тут більш басовий, у Freya частоти більш збалансовані, у Skadi ж з більшим акцентом на низькі. Також тут завезли ігровий та музичний режими, саме та кнопка G, які трішки або додають, або вирівнюють ті баси, як мені здалося. На позиціонування не впливає. Ще тут акум вдвічі більший, вже дві тисячі міліампер годин і відповідно до ста тридцяти одної години автономності, але в режимі Bluetooth два і чотири гігагерци близько ста одинадцяти обіцяють, але звісно все приблизно. Чи великі це відмінності? Та ні, на практиці це дуже схожі вуха по експірієнсу і гадаю все ж більше як альтернатива. Але для себе у Skadi я виділив саме більш басове звучання. Підводячи підсумок по цим моделям, його можна підводити по всім одночасно, адже, як на мене, по стилю, ергономіці та в цілому експірієнсу це схожі моделі. Всі їхні відмінності — це вже щось індивідуальне, щоб кожен міг обрати під себе. А загалом збірка, якість, зручність та навіть звук тут схожі. Всі вони стримані, не надто великі чи випуклі, як це буває саме в комп'ютерних гарнітурах, без підсвітки. Акцент цих моделей, як мені здалося, робився на тих юзерів, яким треба просто хороші вуха, провідні, безпровідні, комусь по вигляду більше Skadi сподобається, комусь Freya, але великої відмінності між ними не буде, повторюся. Всі вони, щоб купити і користуватися без зайвих занурень. Тут не пошкодували п'ятдесятитрьохміліметрові динаміки поставити за приємний прайс. Вони не агресивні виглядом і намагаються бути максимально дорогими, якщо так можна виразитися, наскільки можуть. Ось такими здалися мені Freya, Freya Pro та Skadi. В мене на цьому все. Діліться думками в коментарях, не забудьте про вподобайку та підписку, якщо вперше на каналі. Всі посилання в описі, бережіть себе і побачимось.